Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні я, вихователь Кінчевська Олена Федорівна, хочу розповісти вам про нашу планету Земля. І тема розповіді «Наша домівка – планета Земля». Ми з вами люди і живемо на планеті, яка називається Земля. Яка вона, наша планета? Подивіться, вона кругла і велика. Якщо ми подивимося на глобус, то побачимо воду, землю, гори. Давайте ближче розглянемо нашу планету. Земля прекрасна, вона для тебе і сонце ясне, і синє небо, птахи і звірі, моря і ріки. Нехай же буде вона навіки. Планеті, люди, добро несіть, любіть планету і бережіть. Все, що є на землі, це все природа. Діти, яка буває природа? Так, жива і нежива. До живої природи відносимо усе, що росте, дихає, живиться. Це рослини, тварини, люди. А до неживої природи відносимо те, без чого не може жити усе живе. Це сонце, зорі, повітря, вода та ґрунт. Діти, давайте пригадаємо, як треба поводитися із живою природою. Ти тварин не ображай, лише за ними спостерігай. По травичці не ходи, там маленькі сплять жучки. Пташеняток не лякай, їх люби й оберігай, не ломай дерев з гілки, не топчи травичку, не рви. Краще ти їх посади, доглядай і збережи, і з природою дружи, і здоровим будеш ти. Це наша домівка, планета Земля. Ти гарна і зблизька, красива здаля, блакитні озера, зелені ліси. Ніде ти не знайдеш такої краси. Будь ти її другом, люби, бережи, приклад у цьому усім покажи. Всім дякую за увагу!